шостого січня Україна офіційно отримала Томос від Константинопольського патріарха Варфоломія. Вже сьомого на Різдво документ про визнання Православної церкви України побачили тисячі вірян у Софії Київській. У Прилуках поки що лише один храм отримав нову назву – Собор Різдва Пресвятої Богородиці, який раніше належав до Київського патріархату.
Томос для мене, як для священника, як для клірика Чернігівської єпархії, як для благочинного Прилуки Прилуцького району, це є констатація цього, що протягом певного періоду, коли всі небайдужі, канонічні говорили, що ми не такі, вони помилялися. Тому що Томос фіксує фактично те, що священник є священником, мирянин, який заходить до храму на молитву, є мирянином православного віросповідання.
Настоятель собору Різдва Пресвятої Богородиці отець Віталій каже, отриманню Томоса як юридичного документу перешкоджав північний сусід століттями, але Бог в правді, і вона восторжествувала.
Зараз матір церква Константинопольська, так, побачила, попри, повторюся, попри різного роду інсинуації, що церква в Україні є, вона була, так, і зараз банально це все, ну, по суті, привела до норм канонічного права.
На сьогоднішній день більше сорока храмів, підпорядкованих Московському патріархату в Україні, вже перейшли під юрисдикцію Православної церкви України. На Чернігівщині цей процес поки що не вступив в активну стадію.
У нас є миряни, які ходили е, в інший храм, аніж наший, так? Е, багато хто запитує і запитував, е, чи ми будемо приймати людей е, до церкви помісної, так? На яких умовах? Умови єдині – бути християнином. Ніхто не вимагає, не вимагав і не буде вимагати покаяння за те, що ходили в інші церкви, якщо ви ходили молитися. Але я знаю, що є народні і обласні депутати, які піклуються про те, щоб канонічна церква Московського патріархату або Руського міру залишалася неділімою. Ну, я вірю, що Господь це все діло управить з ними, з тими обранцями. І я вірю, що ті священнослужителі пам'ятають, що вони давали клятву перед рукопокладенням бути вірним церкві. Не патріарху Кирилу, не митрополіту і не жодним чином обранцям народним, а церкві, а церква Христова.
Протягом чотирьох місяців після отримання Томосу релігійні спільноти нашої держави мають в добровільному порядку визначитися, вони українські чи їхній центр адміністративний є в державі-агресорі, в даному випадку це Російська Федерація.
І якщо церкви Української православної церкви в з'єднанні з Московським патріархатом мають бажання вшановувати свого патріарха Кирила, так, дай Бог йому здоров'я, То на тих храмах має красуватися вивіска «Російська православна церква в Україні». Якщо ж миряни, і наголос до вас, миряни, усвідомлюють, що на вас покладений обов'язок не державними мужами, а Богом бути християнами, бути громадянами, і ви маєте бажання і добрий вибір бути такими, то ви маєте можливість, звертаючись до священника, якщо він вас підтримує, з ним переходити в помісну церкву України. Якщо ж, відповідно, він має бажання піклуватися лише про патріарха Кирила, то ви без нього маєте можливість переходити в помісну церкву України, так, а опісля клопотатися до чинного архієрея, до предстоятеля за те, щоб вам благословили священником, так, мужа благочестивого, так, який буде сотворювати чинну молитву, так, і, відповідно, навчити вас благочестя і чистоти, а не руського міра.